Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про соціальну мережу Butterflies AI і оновлення від неї, також розкажемо, що нового запровадив Twitter і багато-багато іншого.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. Розпочнемо ми сьогодні з цікавої новини, а саме це новина про соціальну мережу Butterfly, яка додає цікаву функцію, яка буде реалізована за допомогою штучного інтелекту, а саме перетворюватиме вас на ШІ персонажа. Для тих, хто не знає, що таке є Butterflies AI, рекомендуємо почитати про дану соціальну мережу. Вона є доволі цікавою і чимось нагадує вам Instagram. І що ж вони такого нового зробили і як це взагалі виглядатиме? Суть у тому, що дана функція, яка буде перетворювати вас на ШІ персонажа, а саме не перетворювати, а клонувати. Тобто людина може собі взяти, створити наподобі себе ШІ персонажа, який буде грати якусь певну роль. Тобто ви можете задати певний напрямок своєму персонажу, якусь передісторію, і він буде по ній вам генерувати різного роду пости і жити нібито своїм окремим життям.
Ну, по факту можна реалізувати себе в різних сферах, наприклад, там, якщо ви уявляли стати, там, не знаю, космонавтом, не знаю, боксером, ще кимось, ця функція, власне, типу, максимально реалістична, дасть можливість вам це здійснити.
Так.
Тобто ви задаєте будь-який промпт, ким ви себе хотіли би побачити, вантажите, власне, вашу фотографію, чи, можливо, знімаєте її в режимі реального часу з передньої камери, і, відповідно, ця річ візуалізовується. Та, як зазначив Володя, що також важливо ще задати будь-яку передісторію, тобто, щоб більше надати, можливо, контексту для того, щоб шиїшка розуміла, що вона має згенерувати, як конкретно це має опрацюватися і так далі. Доволі крута штука, та.
Звучить воно, ну, круто, не круто, насправді так, не знаю, але, ну, виглядає і звучить дуже цікаво. Тобто, дійсно можна себе якось інтерпретувати і поставити в ті ситуації, про які ти колись мріяв, наприклад, бути тим, тим чи тим, так? І просто подивитися на це збоку, зі сторони. Або так само може вам допомагати при генеруванні якогось контенту, якщо, наприклад, у вас не було часу, допустимо, так? Або, можливо, ви би хотіли такий контент, а можливості не було його згенерувати. Наприклад, при поїздці кудись вам не вдалося десь фотографуватись, але також ви би хотіли якийсь контент, який показує, що ви відвідали саме це місце чи щось такого плану. Це як варіант.
Ну, до речі, доволі розумно, так, правда.
А плюс, так, замість того, щоб робити його самому, довірити це штучному інтелекту, клону, щоб він вам це зробив. І, до речі, також зазначено про те, що дані ШІ клони можуть також спілкуватися між собою. Тобто це будуть як окремі клони, з якими сміло можна буде взаємодіяти як іншим клонам, так і іншим користувачам. Звучить дуже цікаво, це все треба пробувати. Ну, це щось таке інноваційне точно.
Такого раніше в нас не було.
Twitter, а теперішньому X, тестують власний аналог Zoom і Google Meet. Компанія вже провела першу внутрішню конференцію за допомогою нового інструменту. Що ж, коротко кажучи, соціальна мережа Twitter планує випустити аналог Zoom, Google Meet і так само Microsoft Teams і, можливо, надати конкурентно спроможний продукт для відеоконференцій безпосередньо всередині свого додатку, своєї інфраструктури.
Середовище. А зокрема, може і закрити і Zoom, і Google Meet з часом. <laughs> Так.
Ну, зважаючи на амбітні плани Ілона Маска, як він заявляв при покупці тодішнього Твіттера, теперішнього X, що вони хочуть надати все можливе, не виходячи з Твіттера, це оплати, купівлі на маркетплейсах, ну, щоб просто от користувач, який зайшов в систему Twitter, систему X, залишився в ній і отримав все, що йому потрібно.
І мав все, що потрібно. Так, отака, якби, велика мережа, де є все-все-все необхідне.
Так.
І не потрібно нікуди ходити в інше.
Власне, як ми от зараз бачимо, вже додаються відеоконференції. Напевно, наступним кроком буде створення екосистеми довкола цих відеоконференцій для можливості якогось collaborate у, тобто там опрацювання їх, винесення нотатків, кейноутів, айтемів і т.д. і т.п. Тобто, як би сказати, це відгалуження точно матиме сенс на продовження, типу, і подальший якийсь розвиток. Ну і по старій добрій традиції, першими його зможуть спробувати користувачі iOS, а вже згодом, скоріш за все, він з'явиться на Android. Це вже класика, правда, Володь?
Скоріш за все. Скоріш за все. Так, ну, плани насправді в Ілона Маска і по розвитку Ікса дуже амбітні. Ми це знаємо, ми це бачимо, але також видно, що кроки до цього все-таки йдуть. З'являються нові новини і нові можливості, так само як, от, наприклад, сьогоднішня, це про відеоконференції. Ну, крок за кроком все ж таки вони кудись ідуть. Будемо тільки дивитися, наскільки це все буде якісно і наскільки все-таки люди захочуть тут залишатися. Продовжимо ми знову ж таки говорити про цікаву платформу, таку як Mavely, про яку ви напевно не чули. Це є платформа для інфлюенсерів, яка дозволяє монетизувати, скажімо так, свій огляд товарів.
Свій бренд.
Свій бренд, можливо, навіть не свій бренд, але, ну, можна чужий, який хочеш.
Там. Особистісний бренд. Тобто, власне, якщо ти маєш якесь слово value в соціальному просторі, якщо ти щось рекомендуєш, відповідно, це можна монетизувати.
Ну так, тобто це мається на увазі монетизувати свою рекламу і те, що ти пропонуєш людям по факту.
Та.
Дуже цікава платформа, насправді, яка дійсно буде дозволяти людям вибирати той чи інший товар від якогось там офіційного, наприклад, продавця, і тим самим створювати якусь класну креативну нову рекламу, огляд цього всього і давати якби рекомендацію на покупку. Будуть створюватися спеціальні лінки, по яких люди можуть переходити і купляти цей товар. Ну і відповідно від цього буде рахуватися певна Комісія так звана, яка буде нараховуватися саме цьому інфлюенсеру, і він буде якби заробляти на цьому. Ідея дуже цікава.
Класна, класна штука, як для централізації якоїсь, от там, скажімо, правдивості товарів.
Так, чому ні?
Монетизації Інстаграму, але на окремій платформі, я б назвав це, напевно.
Грубо кажучи, так. І швидше за все таки буде контроль якості того, наскільки людина це записує правдиво, тому що швидше за все будуть відгуки, і на них буде звертатись увага. Тобто, наскільки людина дає якби правду, так, я думаю, це точно буде врегульовано, від цього буде все залежати. Також постає питання, насправді, по правдивості коментарів і по правдивості теж того, наскільки люди об'єктивно будуть це теж коментувати, тому що, ну, ми всі знаємо, бувають ситуації різні, коли людина дійсно прорекламувала добре і, ну, хороший, якісний товар, але от декому щось не сподобалося, і от саме там накидали хейту, якщо так можна сказати. Ну, але я думаю, якось все ж таки буде це теж врегульовуватися, буде якось старатися.
Валідації і, власне, оці юридичні врегулювання, тобто стосовно цілісності, правдивості інформації, її там, скажімо, доцільності та...
Я думаю, теж таке буде. Плюс буде так само, можливо, що ця система рейтингів, де в користувачів буде той рейтинг, і буде видно, хто це, і наскільки йому там поганих лишили відгуків, коментарів. Ну, це ж все-таки не всі будуть робити.
Ось до прикладу, статистика в статті, що з січня по липень Mavely виплатила понад 16 мільйонів доларів комісійних гонорарів за рекламу кампанії.
Платформа працює доволі успішно.
Тобто є 85 тисяч творців, які працюють на ній. І це дуже багато, чесно кажучи, як на мене.
Дуже багато. Ну і саме основний плюс в тому, що все-таки виплати йдуть. Тому, хто, до речі, не чув про дану платформу, то якраз займається чимось схожим і просуває, можливо, якісь товари, або хотів би зайнятися, дуже сильно рекомендуємо вам подивитися в сторону даної платформи, звернути увагу, так, і, можливо, навіть спробувати, чому ні.
Звернути увагу, та.
Бо ідея така доволі навіть продуктивна і цікава.
Прогресивно, та, я погоджуюся.
Прогресивна, так. Тобто це якби монетизація саме вашої інтелектуальної власності і, можливо, навіть харизми того, як ви бачите даний товар і що ви можете про нього сказати.
Opera випускає оновлений браузер для iOS. Ну що ж, новина доволі провокативна, <laughs> в лапках. Всі, хто, можливо, забули або вже і не згадають, досі існує такий браузер, як Opera.
Все ж таки існує, так.
Насправді, свого часу дуже популярний. Я використовував персонально колись Opera за фрішний VPN, і я думаю, Володя так само з таким напрямком використовував Opera був.
Грубо кажучи, так, і якщо чесно, я скажу, я навіть зараз ще являюсь користувачем Opera вже дуже довгий час. І, чесно вам сказати, браузер доволі непогано розвинувся, він став доволі зручним.
Дуже важливий пункт, який ми з Олегом вже говорили і погодились, що даний браузер не вижирає наскільки пам'ять, як, наприклад, Google Chrome, так, тобто з ним комфортно працювати.
Це правда.
Та, ну і в принципі він простий і, як на мене, доволі стильний. От чесно, я ним користуюсь ще по сьогоднішній день. От завжди оновлююсь, завжди дивлюсь на новинки, тобто він класний.
Як ви зрозуміли, Володя за old school, я б так сказав. Ну, але це класика.
Ну, old school, який розвивається. Це класика і доволі непогано.
Так, це класика і це надійна класика. От в чому найбільша перевага, власне, Opera, як на мене. Тому що вона займає, напевно, невеликий відсоток на ринку користувачів. Ми не досліджували це питання, але все рівно є мастодони, такі як Chrome, є Safari для Apple, який дуже часто використовуваний, і інші. Але є такі непомітні гравці, як Firefox і Opera. Opera, мені здається, тримає тих всіх самих користувачів ще з далеких 2000-х років, які були такими її фанами.
Напевно, вони на них і якби тягнуть і продовжують роботу, ну, завдяки ним і заради них, можна так сказати. Хоча, ну, по популярності, так, Firefox, я би сказав, трошки обігнав, це теж доволі популярний браузер, ну, в вузьких колах, тобто він не є супермасовим, але він є класним, тобто теж, хто знає, той, в принципі, знає, що це таке. Ну, Opera трішки доганяє його, скажімо так, це з моєї точки зору, я би сказав, тому що, насправді, ну, дарма його списали і просто люди про нього забули. Але от ми вам сьогодні трішки нагадаємо і от таку ще новину вам розкажемо, що не тільки користувачі платформи Windows можуть скористуватися цим браузером, але і вийшло оновлення для iOS.
iOS вийшло оновлення для iPhone. Він став насправді доволі зручним з того відео, наприклад, яке в нас в новині заатачений. Він максимально нагадує мені, наприклад, особисто Safari, але треба покористуватися, одним словом. Може, будуть якісь класні плюшки, фічі, але це питання звички знову ж таки залишається. Я чисто після випуску спробую завантажити, щоб подивитися, як воно працює, і можливо, мені сподобається. Тому також завантажуйте, дивіться, і, можливо, вам також воно сподобається.
Та, може згадаєте, що це таке було, і може вам дійсно сподобається, тому пробуйте. І до новин технологій, а саме 8-мм чіп перетворює думки в текст із точністю 91%. Як працює цей крихітний інтерфейс мозок-машина, зараз ми спробуємо розібратися. В Швейцарії розробники і дослідники розробили високопродуктивний мініатюрний інтерфейс під назвою «Мозок-машина» на основі кремнієвих чіпів. Він розшифровує складні нейронні сигнали та перетворює їх на читабельний текст, чим допоможе людям із вадами, особливо в порушенні саме руху, спілкуватися. Інноваційна новина, як на мене, по заявкам даний чіп у порівнянні з іншими машинами, мозок-машинами EMT, він є доволі маленьким потужним і набагато ефективнішим. Традиційні системи, дійсно, як кажуть, є доволі великими, тяжко інтегрувати.
Круто.
З даним чіпом все має працювати набагато простіше.
Це насправді, як мені, якийсь біоінженіринг звучить, тобто це вже щось дуже глибше.
Воно так є, воно так і є.
Ми, як люди, які більш інженери сконцентровані на розробках технологій там веб або якихось софтверних і так далі. Коли читаємо такі речі, от, наприклад, тут доволі цікаво пояснюється, як працює цей чип, що для того, щоб досягти перетворення думок на текст, нейронні сигнали, які виникають, людина уявно пише, вони розшифровуються. Це роблять електроди, імплантовані в мозок, фіксують нейронну активність і якось це правильно розшифровують у відповідний текстовий формат.
Тобто тут виходить так, що саме ці електроди будуть зчитувати ті сигнали, які відбуваються тоді, коли людина уявляє, як вона пише. Тобто тут не буде прямо вся уява, скажімо так, поки що, а будуть ловити саме оцей сигнал написання, і от його буде інтерпретуватися. Ну, цікаво звучить, це дійсно вже якась біоінженерія, але ну, ми не могли пройти мимо цієї новини, бо, як на мене, це доволі великий прорив, зважаючи на...
Ні, це прорив. Це прорив, зважаючи на розміри, компактність цього чипу у вигляді 8 мм, ну, всі уявляють, що таке 8 мм, напевно, плюс-мінус. Ну, тобто це просто неймовірно маленький чип.
Так, це дуже маленький чіп, так, і так само, як дослідники і розробники заявляли, з інтеграцією даного чіпа тут буде все набагато простіше, бо, я думаю, всі ми чули і знаємо про нейролінки, про дослідження так само, тобто, зважаючи на розміри саме і про майбутній потенціал, якщо уже зараз дана технологія розшифровує 91% того, що, наприклад, людина поки що пише, то я вважаю, що тут доволі є великий потенціал росту в цьому плані.
Звичайно.
Так.
Я думаю, що ближче 10 років нас чекають насправді дуже велика, там, не те щоб революція, але дуже великі прориви в плані біоінженерії, тому що там вже дуже шалені речі відбуваються, і ну, воно йде в правильне русло.
І це такий трошки прорив.
Це те, що нам потрібно, це те, що необхідно для того, щоб, в принципі, покращити життя людей, які мають певні вади, власне, пов'язані із цим. І я думаю, що це, як би сказати, правильна практичність, безпека, яку забезпечують, власне, в цих клініках, які будуть інсталювати ці чіпи.
Так, плюс, насправді, ну, це все ще є концепти, це все ще теститься, немає офіційних якихось версій, яка працює, але це вже великий початок, насправді.
Ну і завершимо ми випуск, насправді, доволі, я б сказав, з однієї сторони незрозумілою, але дуже, дуже технологічною новиною.
Я би сказав, також інноваційною. Так, зважаючи на попередню новину, то дана новина теж далеко не тікає.
Інноваційною, та дуже. Це те, що розроблено технологію, яка використовує ДНК для зберігання та обчислення даних замість звичайної електроніки. Якщо сказати просто, бачите, я ж так вдихнув, коли почав це говорити. Всі ми звикли до звичайних електронно-обчислювальних машин, тобто це вже наших ноутбуків, SSD, HDD, різних storage-менеджерів, які дають можливість зберігати нам дані. Проте, отут уже сталося дещо більш революційне, що розробили технологію ДНК, скажімо, структури, які дають можливість опрацьовувати дані. Володь, що ти думаєш стосовно цього?
Думаю, що звучить просто супер класно. Плюс, зважаючи на те, що не тільки запис даних, але буде реалізований повний спектр роботи з даними. Тобто це і зберігання, і видалення, і перезапис, так, read, write, delete, все це має бути, так?
Read, write та...
Ну і це все буде доволі компактним, з розміром, як заявляли в статті, це розмір гумки для олівця, тобто доволі малесенька річ.
Аж не віриться. Це флешка, це просто флешка.
Так, просто не віриться. Просто флешка, так, скажімо, така мінімальна флешечка.
Флешка з пітабайтами даних, я б так сказав, напевно.
Так. А суть в тому, що це все реалізовано за допомогою певних структур полімерних, які навіть називаються, цікаво, дендроколоїди. Щось от такого плану. Що воно дає?
Щось на дуже розумному, я б так сказав.
Щось, я скажу так, щось не на нашому, так. <laughs> Ну, наскільки я розумію і наскільки описано в статті, як це відбувається. Суть у тому, що це новий підхід для зберігання даних і навіть роботи з даними, який реалізується по мірі саме ДНК-структури. Тому що ми знаємо, що ДНК має певну свою структуру, так, в якій теж міститься інформація. І це все якраз реалізовано за допомогою цих волокон. Цю структуру можна реалізувати і так само з нею працювати. Тобто от ці волокна дали можливість реалізувати саме ДНК-структуру.
Це таке, як наш організм.
Так, щось дуже схоже, та.
Це просто таке, як наш організм.
І плюс не тільки реалізувати, але й дати можливість саме працювати з цією структурою, без якихось лишніх втрат. Фантастика, як на мене, фантастика. Що так само ми говорили про мікрочіп, так само тут уже запис даних і, в принципі, доволі великий, можна сказати, storage такого маленького розміру і на таких нових технологіях.
Я погоджуюсь.
Тобто тут уже навіть якась біомеханіка йде в рух, як на мене, ніж просто от коли ми маємо якісь там SSD чи щось от такого плану.
Ще, знаєш, давай згадаємо, що донедавна ми були дуже здивовані від новини те, що OpenAI показали свого штучного робота, який вже вмів відрізняти об'єкти, робити багато там речей, базово спілкуватися, та це вже був прорив.
Так, що доволі було недавно.
А коли слухаєш, власне, ось такі новини, як от зараз ми говоримо, то це просто в голові також своєрідний бум робить. Тобто, ну, то здивувало, а це вже так само аж перевертає реальність.
Мені найбільше подобається все в цих новинах, в тому, що дійсно це от, як ми казали, це все є ще концепти, це ще є тільки пробні версії, але от, наприклад, я це уявляю так, що навіть чуючи одну, другу, третю новину, мимоволі ти починаєш комбінувати це і думаєш, а що ж буде, якщо це дійсно буде працювати, і плюс ці всі речі ще й скомбінуються в щось, наприклад, одне, так, в якийсь такий продукт. Уявити тяжко,
Ну, це буде прорив, це буде, але головне, щоб це все було поступово.
але це буде сильний прорив.
Тому що я переконаний, що, ну, от, наприклад, згадаємо там технологічний перелом 2000-х або там з 90-х на 2000-ні, все відбувалось відносно плавно. Якщо б зараз ці всі технології, які от ми зараз бачимо, там, які розробляються в один момент, всі би, наприклад, знаєш, вистрілили і почали впроваджуватись, я думаю, ми би просто не витримали. Тобто нам все рівно потрібна оця поступовість.
Так, час, адаптація. Але я думаю, що це не буде різко, тому що дійсно це ж тільки прототипи, і то над ними ще є дуже-дуже багато роботи. І до впровадження, як на мене, ще дуже багато часу, особливо, щоб воно дійсно працювало так, як потрібно.
Звичайно.
Хоча спроби ми різні вже бачимо навіть штучним інтелектом, не всі продукти так само, як то кажуть, вистрілюють, не всі працюють коректно, ну, це все буде якось потрошки впроваджуватися. Я думаю, різкого скачка не буде, хоча що вважати різким скачком? Якщо брати штучний інтелект, буквально за 2 роки ми бачимо колосальне впровадження даних речей і дуже стрімкий розвиток. Тому питання відносне, так?
Там,
Але сумніваюсь, що буде саме от різке впровадження чогось такого. Ну, але все одно будемо дивитися.
звичайно. Слідкуємо обов'язково. Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!